Ми воюємо за майбутнє, яке не маємо можливості пожити самим, за дітей, яких немає можливості вирощувати, за сім'ї, які немає можливості створити. Для мене війна – це пригода. В мене ніколи не стояло питання, чи йти. Коли ти дійсно ставиш собі питання, чи покидати своє цивільне життя і займатися справами фронту, ну, то задай собі питання, чи дійсно ти українець. Це мені дуже легко там сприймати смерть друзів і близьких, тому що це життя таке трапляється, game over. Поранення для мене було доволі очікуваним, що рано чи пізно це станеться. Це ціна, яку я готовий заплатити, то якою б вона не була.
Віктор-Микола Гаврилюк – ветеран російсько-української війни, пластун та мандрівник з Волині. У 2014-2015 роках воював у підрозділі «Гарпун». На початку повномасштабного вторгнення долучився до лав ЗСУ на посаді бойового медика. У серпні 2023 року отримав тяжке поранення ноги. Нині проходить реабілітацію.
Коли війна прийшла в твоє життя, я знаю, що ще до повномасштабного вторгнення, так, нібито ти вже брав участь в бойових діях.
Так.
Як, власне, це сталося і тоді чому було це прийнято рішення і як це відбувалося?
Ну, я для себе вважаю початком війни Революцію гідності. І воно просто все органічно перетікало з одного в інше. І загалом ще до революції сильно було розуміння, що рано чи пізно це буде. Дивимося історію України, ми постійно воюємо з москалями або ще якимось ворогом на сході. Тобто ми є на периферії світів, і війна – це чого не уникнути. Загалом дивився, які є можливості. Там, перше, що побачив, це не був набір в Айдар, а там писало 22 років, а мені тільки 18, виглядаю ще молодшим. Потім частина моїх друзів вирушила в Азов, і я вирішив приєднатися до них, але там дещо не склалася моя історія, бо начальник штабу мобілізаційної бази вирішив, що трошки замалий теж, і трошки мене проморозив. Тому вже наступний підрозділ, коли я таки потрапив, це був мій підрозділ «Гарпун», де було також чимало пластунів, ми пішли з цим пластом Мортком. От, і вже далі участь в АТО брав саме в цьому підрозділі. Пізніше ще вже ближче до ООС або в часи ООС був на ротації з госпітальєрами, а також в перша ОШР ДУК, тобто рота да Вінчі. Більш активно, власне, в 15-й рік. Там був просто звичайним бійцем. Тобто виконував задачі нашого підрозділу, вони були доволі різноманітні. Там розвідницька, контрдиверсійна діяльність, просто вогнева підтримка, зачистка населених пунктів, доволі різноманітно.
Угу. Коли повернувся до цивільного життя і чому прийняв таке рішення?
Тоді розформовували добровольчі батальйони. Власне, прийшлося вертатися, бо я не хотів йти тим шляхом, який нам далі пропонувала влада. Це просто наш підрозділ реорганізовували в поліцейський батальйон, поліцейський полк «Миротворець», і це не те, що мені було цікаво, я розумів, що там вже війни не буде, і будуть, типу, якісь інші речі. Це мені було не цікаво, хотів далі йти або в якісь інші підрозділи, або що. І через це, власне, повернувся. Ми воюємо за майбутнє, яке не маємо можливості прожити самим, за дітей, яких немає можливості вирощувати, за сім'ї, які немає можливості створити. Тому що от, на нашу долю припадають ситуації, і це наш вибір, і це розумію, що це наша боротьба. Тобто немає інших варіантів.
На щастя, ніби суспільство, яке має збудувати цей місточок, так, для наступних поколінь, які будуть жити інакше.
Так.
Така річ, як страх. Як з ним боровся, чи був взагалі? Тому що от навіть нинішні ветерани війни і чинні військовослужбовці дуже по-різному відгукуються і говорять на тему страху, хто як з ним боровся, чи був взагалі, чи не було. Як в тебе? Все-таки і тоді ж 18 років, та, ну це дуже юний вік. Це треба мати якийсь, чи то юнацький, можливо, якийсь максималізм грав тоді і десь притуплював оці інстинкти.
Я б сказав, юнацький авантюризм.
Ага.
Та, ну, для мене війна – це пригода. Тому якось глобального страху війни ще щось немає. Ну, страх, коли конкретно там по тобі прилітає, стріляє тощо, ну та, є. Це коли... Це як страх собаки. Загалом собак не боїшся, але коли за тобою вже біжить, ну та, трошки неприємно. Але що ти робиш? Ти просто біжиш або відбиваєшся від неї, тобто не зважаючи на цей страх. Тобто,
Ці інстинкти самозбереження працюють і дієш згідно з ситуацією.
тобто це не страх, просто звичайні інстинкти самозбереження. Ну, тобто війна – це не обов'язкова смерть 100% для всіх, хто попадає на війну. Є неймовірні історії, коли виживають в неймовірних ситуаціях і навпаки дурні смерті, які трапляються в цивільному житті. Тому це не те, що варто боятися.
З якими налаштуваннями варто йти туди? Можливо, це буде порада для чоловіків, які ще не прийняли рішення долучитись до війська, але дуже хочуть або навпаки не хочуть, бо хтось дуже боїться, а хтось навпаки це сприймає взагалі як гра. Як би ти рекомендував підходити до цього, коли ти от цивільний і зовсім не знаєш, що таке війна віч на віч?
Ну, війна, вона дуже різна. Тобто є безліч різних ролів, і дуже класно, коли ти маєш можливість це вибирати, ці ролі, а ти їх маєш можливість, якщо ти йдеш добровільно. Бо коли тебе вже коли заставляють, то все, роби, що прийшлося. Але от коли ти собі свідомо вибираєш, я хочу бути тим чи тим, насправді для цього є безліч можливостей, і в цьому напрямку можна рухатись. Тобто, бо боїшся воювати, можна бути в штабах, займатися документами, це також треба. Можна бути артилеристом, можна бути оператором дроном, можна бути медиком, можна бути штурмовиком, тобто кому що. І ну, боятися нема чого, бо станеться, що має статися, і тоді, коли це має статися, жодним чином не має впливати на твою свідомість.
Ну і, власне, повернемось до захоплень вже тут, так, після першого воєнного досвіду, що робив у цивільному своєму житті?
Далі було трохи подорожей по Європі, Південна Америка, Антарктида. От,
Звідки це захоплення? Ти так кажеш, там Південна Америка, Європа, Антарктида, так швидко. Звідки взагалі таке бажання? Можливо, ти ж собі ставиш це. Кожен з нас ставить якісь різні цілі в житті, так? Це, можливо, було в цьому такому чек-лісті, віш-листі, як то кажуть.
ні. Ні. В мене є такий собі список дурних ідей, але він з'явився трошки пізніше. Ну, просто мені прийшла ідея в голову, і я захотів її реалізувати. Тобто, це просто, типу, є ідея, береш, робиш.
То ціль була яка? Куди дійти чи доїхати?
Кінцевої цілі не було. Була просто якась точка, яку я собі умовно придумав, просто щоб в якомусь напрямку рухатись. Коли там по Європі, то
Це була Південна Америка.
так. Та в Південній Америці просто там крайня південна точка. Все там. Попробувати ще добратися в Антарктиду вийде, не вийде.
Це була піша подорож, автостопи, як це все було, замовлялись квитки, транспорт, ну, тобто, тим паче, що це авантюра така свого роду, я чую.
З попереднього це лише квиток з Люксембурга до Бразилії був, а все решта було автостопом. Далі мандрував автостопом, ну і повернення назад також через океан було літаком. Любов і вміння до цих мандрівок, подорожей, вміти витягувати максимум з наявних ресурсів. Дуже багато цього дав пласт, багато різних корисних контактів, які потім сприяли всій мандрівці спільноту. І це доволі сильно допомагало.
Скільки тривала ця подорож, коли дісталися ви до Антарктиди разом з товаришем? І, ну, можливо, не знаю, якісь пригоди у вас там цікаві, незабутні були, хоча я думаю, що весь цей час це була якась суцільна незабутня пригода.
Ну, загалом мандрівки тривали 14 місяців, тобто з України в Україну.
Більше року.
Так.
Ну, пригод було безліч, але все-таки за 14 місяців дуже складно виділяти щось окреме, бо воно дуже зливається в одне єдине, то є щось більш рутинне, менш рутинне, і дуже складно виділяти. Антарктида, звичайно, що вона неймовірна, але гори в Кордильєру де Лос Андес, вони також надзвичайно красиві. Культура Перу чи стиль життя Буенос-Айреса, воно все щось має свій. Тобто, там, різні культури, вони просто не, різні краї, вони просто не підпадають в порівняння і все, вони в різних категоріях. Для мене життя – це велика гра. У нас є в пласті вислів, власне, що пласт – це велика гра. Ну і життя для мене так само. Тобто я не сильно переймаюся якимись невдачами чи перемогами, бо життя є дуже змінним. Тобто сьогодні все погано, завтра все класно, потім щось посерединці. Ну, воно є дуже, дуже мінливим. Я просто насолоджуюся цим процесом, таке собі перебування в потоці і тому подібне.
А з людьми в житті теж таке ставлення?
Так. Тобто, часом мені дуже легко там сприймати смерть друзів і близьких, тому що це життя таке трапляється, game over, <laughs> не сохранився. От, ну, я вдячний кожному за шлях, який ми проходимо разом, за там всі пригоди, емоції тощо, за весь шлях. Але дороги розходяться. Дороги можуть розходитися як з живими, так і хтось може просто загинути, і цим обривається дорога. Але це ніяк не скасовує нашого спільного досвіду, за який я вдячний.
Повномасштабне вже вторгнення, власне, де воно тебе зустріло, і вже цей такий новий шлях в житті всіх, мабуть, українців як почався для тебе?
Повномасштабна війна зловила мене на пластовому таборі, який ми організовували в Клевані. От, там були дітиська зі всієї України, 40 дітей з різних регіонів. От, відповідно, перше, що походилося, треба було спочатку убезпечити дітей, щоб їх змогли забрати батьки, а в кого з батьків не було такої можливості, то десь їх вивезти в безпечне місце, щоб забрали пізніше. І коли завершили евакуацію, тоді вже зразу почав дізнаватися, хто де, типу, яка ситуація в Україні і по знайомих, щоб знати, куди точно вирушати. Тобто в мене, що в період АТО, що зараз, ну, в мене ніколи не стояло питання, чи йти. Ну, бо це питання виживання, типу, країни і, в принципі, моїх поглядів. Тобто я людина націоналістичних поглядів, і я не розумію людей, які не ставлять собі питання, чи йти. Ну, тобто, Якщо ти називаєш себе націоналістом і не йдеш на війну, ну, навіть в ролі, тобто, там, забезпечення, ще щось, тобто волонтерів тощо, коли ти дійсно ставиш собі питання, чи покидати своє цивільне життя і займатися справами фронту, ну, то задай собі питання, чи дійсно ти українець. Ну, це мій світогляд. Бо в умовах війни кожен громадянин держави має мислити в парадигмі на фронті або для фронту. Тобто це для мене аксіома. Якщо ти мислиш, ну, не мислиш в цих категоріях, задумайся, чи дійсно ти є громадянином і ця країна для тебе щось означає. Ну, можливо, ти дійсно там громадянин світу, і паспорт з тризубом тобі нічого не означає. Перш за все, треба бути чесним з собою, бо що там говорять мені чи іншим там військовим людям в Україні, це не важливо. Важливо, що для себе визнати все. І якщо ти навіть там перебуваєш за кордоном, ну, треба допомагати. Треба ходити на мітинги по полоненим Азовсталі. Треба ходити і кричати про те, що Україна потребує допомоги, ходити на мітинги. Бо в Києві люди збираються на мітинги, щоб звільнити полонених. Але наскільки вона ефективна в Києві? Суть цих мітингів – це щоб весь світ знав і весь світ впливав на Росію, що вона відпустила військовополонених, передала їх нейтральній державі тощо, покращила умови перебування. Так само, щоб вимагати підтримку інших держав. Якщо ти емігрував в Америку, дзвониш своєму конгресмену по твоєму штату і даєш запит, типу, щоб він підтримав ті чи інші поставки зброї та допомоги. Ну, так працює демократичний світ. Ти можеш дуже сильно впливати, якщо ти є резидентом держави. І це те, що треба робити. Не просто сказати, ну я тут далеко, що я можу зробити, в мене тут сім'я, діти. Ні, ти можеш робити дуже багато. І ти можеш робити ще більше, ніж ти робиш. Тому просто те, що ти там скидаєш 5 баксів на місяць, ну, це нічого. Будучи в ЗСУ, ну, ти можеш донатити набагато більше. Бо так часто відбувається. Багато моїх побратимів закривають свої збори або збори один одного. Зараз я перебуваю в цивільному житті, я не можу воювати через свій фізичний стан, тому я там організовую збори. І, ну, організація збору я не вважаю це чимось таким вау, бо що я зробив? Я просто відкрив банку і намагаюся її якось рекламувати. Більше платять ті, хто закривають донати. І часто це мої друзі з мого підрозділу, з інших підрозділів. Тобто дуже часто військові збори закриваються між військові. І це ж певним чином деморалізує. Ну, це ти пишаєшся цими людьми, але деморалізує, а типу, а де решта суспільства?
За іншу частину суспільства.
Та, типу, ми дуже сильно починаємо варитися в своїй бульбашці активних людей. Тобто є там спільнота військових, волонтерів, ще трошки небайдужих і все.
І здається, що всі, в принципі, такі плюс-мінус.
Але виявляється, що дуже не всі. І це сумно, коли дуже не всі.
А як ти ставишся до мовного питання?
Ну, для мене мовне питання є дуже важливим. Але я прихильник такої більш лагідної українізації в побутовому житті. Тобто я не буду нікого там силою проводити на українську. А окрім випадків, коли це сфера обслуговування. Сфера обслуговування – це дотримання державного закону. Тут, типу, можна вже трошки кричати, сваритися з... Але краще, щоб просто впаяли штраф тому, хто не дотримується. В плані спілкування з людьми, ну, це також дуже важливо доносити людям, що вони не просто почали говорити українською, а вони зрозуміли, чому важливо говорити українською, що це питання того, що нашу мову і наш народ гвалтували століттями, і ну, треба це відновлювати, зберігати, що ваш родной русский язик – це гвалтування ваших дідів та бабусь і тому подібне. Тому в такому плані.
Повернемось до повномасштабки, бо так ми то питання і не завершили. Та? То куди, власне, пішов і в якій ролі тепер?
Потрапив вже в Збройні сили. За весь час служби це нарешті я в Збройних силах, бо до цього був в добровольчих підрозділах. І перебував в ролі бойового медика. Але, окрім цього, було і оператор дрону, і чим тільки не приходилося робити, тобто на різні роки.
Бойовий медик, ти цьому десь вчився чи раніше був дотичний? Ну, це ж все-таки рятувати життя.
Ну, знову повертаємося до пласту, <laughs> бо вміння надавати першу домедичну допомогу – це є одне з базових вмінь для пластунів, і це є в нашій програмі.
Пласт. Угу.
Тому це мені було цікаво. В часи АТО проходив певні вишколи, потім проходив інструкторські вишколи, щоб вчити інших про саме рівень CLS, тобто боєць-рятувальник. А потім ще проходив навчання від госпітальєрів і їздив на стажування разом з ними. Вже далі потрапивши в всі підрозділ, вже працював як бойовий медик, але потім ще додатково також проходив навчання, щоб поновити ці знання, бо вони дуже швидко застарівають, розвиваються, змінюються, і це постійно треба оновлювати. Тобто, якщо ти щось вчив 5 років тому, то це дуже, дуже неактуальні навички.
І, власне, як сталося поранення? І коли це було?
Це було в кінці липня 23-го року. Під час виконання бойового завдання був скид з дрону і поранення. <laughs> От. Тобто ми виходили робити наліт на ворожий спостережний пункт, і під час приготувань, під час добирання там якось сталося поранення, та й все. То я як побачив поранення, перша думка: я живий, клас.
Друга думка, жити буду, бо в процесі думок я вже надаю собі допомогу, тобто, в принципі, все окей. І вже третя думка, ну, на вигляд, наче, типу, так, кінцівка при мені, на вигляд, що ще й ходити буду, типу, все окей, нічого страшного. Та все, ну, поранення для мене було доволі очікуваним, що рано чи пізно це станеться. Я прийняв цей фактом, дивлячись на моє оточення, скільки в мене друзів було поранено, скільки загиблих, як міняється все навколо мене. Тому я до цього був готовий, не бачу тут нічого поганого. Тобто, ну, окей, буде, те буде. Це ціна, яку я готовий заплатити, то якою б вона не була. Бойовий медик – це такий самий боєць, тільки ще з медичною сумкою.
Ага.
Тобто, якщо хтось думає, що там бойовий медик – це там для дівчат, ще щось. Ні, <laughs> бойовий медик – це типу, це ти несеш все те саме, що і всі, плюс ще сумку бойового медика з додатковими різними штуками, а потім ще й пораненого тягаєш в разі чого. Ну, бажано, щоб бойовий медик не тягав, але зазвичай виходить, що саме бойовий медик їх і тягає. І так само багато хто думає, що оператор дрону – це щось легке, просто ні. <laughs> Оператори також дуже багато всього носять і працюють не завжди з тилу. Ну, от, як приходилось мені приходилось і в ворожому тилу там літати з дроном. Або там бути якомога ближче до фронту, для того, щоб можна було залетіти якомога далі. Тому всі спеціальності мають свої переваги і недоліки, і уявлення, що існує якась безпечна спеціальність, то також немає. <laughs> Ну, бо це все неправильно, тут когось казати, що от є більш бойова, менш бойова. Ну, звичайно, штурмовики, тут, очевидно, це штурмовики, але все...
Віч на віч дуже все близенько.
Та, а всіх решт, ну, в кожного своя специфіка зі своїми різними моментами.
За цей час, коли ти виконував свої бойові завдання, чи багато зустрічалося побратимів або просто, ну, які приходили там новачками, скажімо так, до бригади, які от ще не розуміли оцю ідею, для чого я сюди прийшов, які там, можливо, десь якимись були депресивними налаштуваннями, чи все-таки дуже швидко хлопці втягувались?
Ну, в мене в підрозділі, власне, всі були вмотивовані, ну, плюс-мінус. <laughs> Все розуміли, для чого ця війна, тобто не було людей, які не розуміли, що робити, чого вони тут.
А де черпали мотивацію, коли було це плюс-мінус? Чи ви з такими бійцями говорили, можливо, якось окремо? Чи у вас все-таки була така своя спільна стусовка, якісь там згадували там випадки з історії України? От як це?
Та ні, ну це просто робота, яку треба робити. Тобто ти тут і треба робити роботу.
Угу.
Це було доволі просто, лаконічно, без якогось там додаткового романтизму, ще щось. Просто це те, що треба зробити. В тебе затоплює хату, <laughs> треба щось робити. От. В тебе палає дім, треба гасити. Все.
Це так само і з війною.
Угу, зрозуміло. Як триває реабілітація, власне, як ти зараз почуваєшся, чи є думки повернутися назад і виборювати свободу, незалежність?
Повернутися я б дуже хотів, але це для мене якраз складне питання, тому що травма доволі складна, і чи зможе я відновитися достатньо, щоб далі продовжувати воювати, ну, це для мене дуже складне питання, на яке я не маю відповіді. Мені просто відірвало квадрицепс. Тобто в мене немає м'язу, який відповідає за розгинання ноги в коліні. От, я просто не можу розгинати сам ногу в коліні. Тобто мені треба інші ноги допомагати. Ну, в процесі реабілітації трошки ці функції вдалося відновити, якось компенсувати іншими м'язами, ще щось, типу, щось вдалося, але загалом я там, сидячи, я не можу підняти п'ятку, умовно кажучи. Я шукаю шляхи відновлення, займаюся реабілітацією, і поміж цим трошки живу життя, відвідуючи різні культурні заходи, долучаючись до заходів там по інклюзивності, піднімаю тему інклюзивності, доступності, бо поранених є дуже багато. І ми маємо зробити наш світ комфортним для людей, які за нас боролись. Тобто, доки хлопці воюють за нас, ми маємо зробити так, щоб їм було комфортно. І це треба робити не вчора, бо казати, що коли ветерани повернуться, є дуже неправильним. Ветерани вже тут. Багато поранених, демобілізованих з тих чи інших причин, які ще знову повернуться на фронт. Просто хлопці відпустять. Тобто є багато військових вже тут. Можливо, їхня частина може знаходитися в вашому місті, тому вони тут перебувають дуже часто, якщо там не на фронті, їх відводять сюди. І ми маємо про це думати, звертати на це увагу. Маємо думати про людей з інвалідністю, бо коли ти цілком здоровий, в тебе все функціонує як має, тобі окей. Хоча насправді це здається окей, тому що ми до цього звикли. Але місто має бути комфортним для всіх. Тобто і для батьків з дітьми на візочках, і для людей на кріслі колісному, і для дитини, яка просто собі бігає і не дивиться під ноги. Тобто це має бути комфортно для всіх. І це якраз одна з тем, якою я зараз цікавлюся, намагаюся про це побільше говорити, щоб люди, які про це не думають, почали задумуватись, і на це можна було якось впливати.
Угу, і щоб місто було інклюзивно більш доступнішим. А чи погоджуєшся з тим, що молодь – це якраз той наш прошарок, величезна частина суспільства, якому зараз треба приділяти величезну, можливо, навіть ще більшу увагу для того, щоб не упустити оцей момент, так, і того ж патріотичного виховання і так далі, враховуючи, яка в нас ситуація і незнання оце майбутнього?
Так, я цілком згоден, що молодь це те, з чим треба найбільше працювати. І Знову ж думка популярна серед військових, що мобілізаційний вік треба знижувати ще, і він буде знижуватись пізніше, і потрохи-потрохи, доки ми не переможемо або не вмремо всі. І відповідно треба готуватися. Треба готуватися що в школах, що в вищих навчальних закладах. Треба готуватися самостійно, незалежно якого ти віку, яких ти спеціальностей. Тобто кожен має бути готовий, що війна прийде до нього додому, і краще бути готовим завчасно.
Угу. Я зрозуміла. Ну і на фінал такий меседж від тебе для суспільства. Що би ти хотів сказати, чи побажати, чи від чогось може застерегти наших українців і лучан, зокрема. Що би хотів зараз сказати людям?
Я б сказав, що фразу береш і робиш. Тобто, якщо ти хочеш якісь зміни, якщо тобі щось не подобається, просто береш це і змінюєш. Хочеш перемоги – йди воюй. Хочеш менше корупції, то борись з нею, надавай хабари тощо. Тобто всі треба бути тією зміною, яку ти хочеш бачити в всьому світі, і просто не бути байдужим.
Угу. Тобто досить бути осторонь. Дякую за інтерв'ю. Було приємно поспілкуватися.
Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу «Конкурент ТВ» та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі».